Вітаємо вас, друзі! Щасливі повідомити вам, що сьогодні ми відкриваємо ранній передзапис на наш онлайн-курс Д Н К сім'ї. Цей передзапис дає вам можливість забронювати місця за найкращими цінами і бути першими.
Е, Цей курс е, незабаром змінить не тільки Україну, але й весь світ. Чому? Тому що е, принципи сім'ї, вони заложені в нас глибоко, і вони м, дуже важливі, тому що вони міняють нас зсередини і міняють все наше життя. Тому важливо дізнатися, що це за принципи, як ними жити, і бути одні з перших, які м, будуть щасливими бути учасниками і нести це далі.
Так як це наш, наш перший потік, ми наголошуємо, що місця будуть обмежені, тому що для нас дуже є важливим не кількість, а якість. Тому не пропустіть свій шанс почати нове життя.